Так, друзі, всім привіт! Fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні у нас на майданчику з'явилась ось така автівочка, нетипова трошки для нас, але, друзі, менше з тим, це у нас є Mercedes-Benz Sprinter п'ятсот шістнадцятий, оригінальний пасажир, друзі. Е, Ця автівка, автівка купувалася нами з лізингового європейського аукціону. Вона вся ціла, без Д Т П, друзі. Зараз я вам все покажу, розкажу. Е, З двигуном е, два і два дизельним двигун, двигун шістсот п'ятдесят один на сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили на задньому приводі та на, на автоматичній коробці передачі ця, ця автівочка. Е, Отже, друзі, спринтерок, оригінальний автобус, пасажир, по-моєму, скільки там дев'ятнадцять місць по, по документах розмитнена ця автівка. І що? По пробігу триста шість тисяч є він оригінальний, підтверджений, без проблем. Це все можна вам показати по офіційному дилеру по автомобілю. Реально виглядає дуже гарно. Звичайно, ця машинка у нас є дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, тобто по техпаспорту у вас буде цей автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року. От, звичайно, ця машинка мала якісь косметичні підкраси, якийсь там детейлінг робився і так далі, але взагалом вона без Д Т П, з рідним пробігом і технічно вся ідеально справна ця автівка. Отже, по автомобілю зараз подивимося, що в нас тут є. Зразу бачимо гідроборт ось такий. От, керується він ось тут. Є пульт керування, кому не треба, можете собі цей гідроборт зняти, то не є якась проблема. Позаду у нас спарочка. От. Оп, спарочка. Три ресори стоїть в автомобіля. От, до речі, вже я цю машинку дивився, все скло в оригіналі стоїть п'ятнадцятого року в круг, тільки лобове в дев'ятнадцятому році було міняно на оригінальне теж. Лобове оригінальне дев'ятнадцятого року скло стоїть, тобто все решту в круг іде по оригіналу в цій машинці. Так, далі, по автомобілю, що ще в нас тут є? До речі, зразу вам три ключа є в комплекті автомобіля. Є вебасточка мокра, це теж дуже великий плюс. Мультикермо шкіряне у нас іде. Так, зараз подивимося. Оп, так. Маршрутка. Опа, триста п'ять тисяч по пробігу рідного. Коротше, по пробігу є історія від Mercedes, є історія з дилера, із цього, з аукціону, в якому стані, з яким пробігом купляли. Так, є коробочка автомат сім джі Tronic, по-моєму, тут стоїть, на стахо, звичайно, підігрів сидінь, кондиціонер є, є ще в нас додатковий кондиціонер зверху, по-моєму, на криші, зараз подивимося. От, в принципі, все. Тут керування світлом і так далі, мультикермо, що у нас круїз-контроль є в автомобіля. В принципі, Нормально, так. Запустимо зразу, подивимося. Сервіс тридцять шість днів треба буде пройти. Якась у нас лампочка одна не горить. От, все решту тут справно, працює як часи, автомобіль без ніяких проблем абсолютно. Так, є, є. Це вам все показав, це вам показав. Так, далі. Кількість у нас тут зараз місць наявних стоїть один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять місць тут вже є, дванадцять сидінь. Кому потрібно, собі доставляєте ще. По-моєму, тут, ну, ми напишемо в оголошенні, тут, по-моєму, у нас дев'ятнадцять сидінь, типу, йде. Плюс додатково є, по-моєму, опалювач, типу, обігрів тут. Якісь полички, коротше, є. Що тут? Якісь, коротше, всякі різні полички. Так, і тут щось у нас гуде, кондиціонер, мабуть, дує, люк такий встановлений в автомобілі. І ось тут також є кондиціонер працює. Так, ага, да, бачите, от попише по місцях, типу, дев'ятнадцять місць максимально, що може бути. От, так що, в принципі, ось такий варіантик у нас є для вас. Так що, хто займається перевезенням, кому треба така маршрутка, е, реально, сто відсотків, ще раз кажу, пробіг триста п'ять тисяч підтверджений, і з машинкою все є добре, технічно, без ніяких моментів. Так, є. Опа! Так, що то ще вам показати по цій машинці, навіть не знаю. Так, навіть не знаю. Ага, хочу подивитися, чи є у нас. До речі, до речі, працює дуже гарно. А, да, бачите? Чи немає? Хочу подивитися зверху, чи є кондиціонер, чи немає. Вроді, вроді щось стоїть зверху, да? В цій машинці. Ну, менше з тим. Зараз ми подивимося, розберемося, в оголошенні, все подописуємо. А так ось такий варіантик, ну реально хороший, адекватний. Я кажу, нічого вам робити ще раз не потрібно з цим автомобілем. Так що, кому треба такий варіантик, можете без проблем заїжджати до нас на тест-драйв, на огляд даного автомобіля. У нас є послуга доставки автівки у ваше місто, можемо вам його пригнати. От, і що, в принципі, якщо в когось є якісь ще додаткові питання, набирайте, читайте в оголошенні опис до автомобіля, там буде все більш детально написано. От, і, в принципі, все. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо що, набираємо. Пока.